Дуже добре пам'ятаю ці дні. Дні і ночі, це от таких декілька діб були, коли ми взагалі, от без перебільшення, там, ну, майже не спали.
Так В'ячеслав Шутенко згадує перші дні заїзду на позиції. Півтора роки тому сорок четверта окрема механізована бригада передислокувалася на Харківщину, де весь цей час тримала оборону.
Командир чотирнадцятої бригади, ну, це бригада, до якої ми були прикомандировані як батальйон, він повідомив, що у нас на організацію, на те, щоб затягнутися, зайти на позиції, і на організацію оборони не більше тижня. Тому що ворог вже активно просувається, вже бої йдуть на краю, по суті, цього лісу, і там в будь-який день, не те, що там тиждень гарантовано у нас є, а в будь-який день можуть, ворог може вже здійснити спроби штурму.
Тоді ж на позиції заїхав і навідник танкової гармати Владислав Прокопенко. Каже, перше, що кинулось в очі – місцевість, яка в подальшому давалася взнаки.
Нерівно, там бугри, таке, значить, терикони. Просто там возвишеність, там е- яма, ну, низовина, ну, типа, незрозуміло. От. І от їм, е, противнику оттуда комфортно, ну, вести вогонь, а нам от комфортно вести, допустимо, оттуда, з іншого напрямку. І воно трошки, ну, типа, незручно. Там, там тобі не дозволяє, блін, гармату опустити. Тобто ти опускаєш, ти вроді би прицілився, а взагалі не туди. Тобто треба откотитися ще назад, щоб гармату е, ниже опустити.
Командир батальйону згадує, як почалися ворожі штурми.
Особливо, от, мені згадується правий фланг, і там ворог за день там проводив там по п'ять, по п'ять штурмів. Причому, що це була зима, тобто світловий день дуже короткий. Вони несли там дуже великі втрати, тому що, ну, піхота стояла і наша, там, і чотирнадцятої бригади, ну, досить добре стояли, утримували ці позиції. І все одно, навіть понісши великі втрати, коли там з групи шести військових їхніх е, людей, да, там, е, ворогів, да, шести чоловік, залишалося там двоє, двоє поверталося назад, до них доєднувалося поповнення, і вони в складі оновленої цієї групи через годину висувалися знову на, на штурми. От уявіть.
Піхоті треба була підтримка, і хлопці просто їздили, їздили, їздили. По поводу працювання з леопардів, ну, піхота була дуже вдячна, бо ми їй дуже сильно допомагали, особливо коли производили штурми. І за то от, піхота просто, коли знала, що виїжджає танчик працювати, допомагати, вона там довольна була, як не знаю хто.
В'ячеслав розповідає, саме на Харківщині вони відчули різницю у використанні ворогом дронів, адже нальоти та скиди були постійними.
Переміщуватися отак от вільно, спокійно і просто там десь посидіти і почекати, поки артобстріл пройде, вже такої можливості не було. Якщо чули десь пташку, треба було ховатися і так далі, тому що це все могло закінчитися просто-напросто не дуже добре.
В один із днів вони втратили позицію. Тоді В'ячеслав був ще на посаді командира розвідувального взводу і мав провести, як сам каже, досить складну операцію з її повернення.
Цей штурм був здійснений в два етапи. Тобто з першого етапу у нас не вийшло, на жаль.
От, тому що е, ми того не очікували, але ворог все ж таки встиг затягну, затягнутися на ті позиції, і під час першого штурму був дуже-дуже сильний супротив. Була кулеметна позиція, з якої стрілялась просто нескінченно з Пе Ка Ем, там насипали, що хлопці не могли підійти. Нас за там, хвилин п'ятнадцять було два трьохсотих, живі, живі їх група підносу, евакуаційна група їх витягла. От, але на той момент я приймаю рішення, що треба відходити.
А наступного дня вже з іншим планом вони знову пішли на штурм.
Було набагато простіше, було видно по стрімах, в якому стані ворог, вони неприцільно стріляли, вже не було цієї злагодженої роботи там ні кулеметника, ні гранатометника і так далі. Зайшли туди і взяли цю позицію без втрат. І це, ну, я вважаю, що це героїчна заслуга, по-перше, цих хлопців. І зрозуміло, що не останню чергу тут, ну, саме командування і організація. І це вчасно прийнято рішення.
І попри складність утримувати напрямок, розповідають військові, ці півтора року були для них успішними.
Ми весь час перебували на передньому краї, якби зрозуміло, що були і втрати людей, з якими ми давно служили вже. Це завжди боляче. От. Але і дуже-дуже такими повчальними, скажімо так, я розумію, що за цих півтора року ми просто колосальний досвід отримали. Попадання на Куп'янськ – це вже була така, ну, заруба конкретна, да, тут, коли була зона своєї відповідальності, і яку втрачати ні в якому разі не можна було, треба було якби стояти і утримувати. Завдання, я думаю, виконано це було.
Та сім'я багато чого допомагає. Ну, жінка, дитина. От вони якось вдохновляють, бо раді них ми там. Раді жінок, раді дітей. Ну, і загалом, щоб війна не прийшла до тебе додому, потрібно її останавливати там.
Нині бригада на відновленні і організувала збір на квадрокоптер. Долучитися до нього може кожен, відсканувавши ку ар-код на екрані та задонативши будь-яку суму. Важлива кожна гривня. Карина Подленко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».